Тобто горизонт планування має бути в країні 10-15 років мінімум. Мінімум.
Як кажуть, будівництво великого блоку атомного – це 10 мільярдів на 10 років.
Так. Він каже,
А на це рахуйте, що це, ну, як мінімум два виборчих цикли, а то й три.
ну, а він каже, що має бути там, і я, в принципі, потім з свого досвіду знаю, що це має бути 15 років десь горизонт планування. Тобто для нас це три політичні цикли. І підприємець має розуміти, що протягом цих трьох політичних циклів ті рішення, які були прийняті зараз, і він, виходячи з цих рішень, формує свою бізнесову стратегію, що ці рішення не будуть переглянуті через 5 років, через 10, через 15. А у нас іноді дають якісь умови там для бізнесу, а потім приходять інші і кажуть, а це корупційна була годівниця, там, оці там, вільні економічні зони, там, це було там, відмивали кошти, закрити.
Все, закриваємо, закриваємо.
Ну, наприклад, під час Ющенка от, повністю знищили систему вільних економічних зон. А звісно, що там були абсолютно такі схематозні, коли там завозили імпортну там курятину чи щось там через оці вільні економічні зони. Але, наприклад, Закарпатська вільна економічна зона, вона була досить ефективно розвивалась. Там почались паростки цього машинобудування. Там з'явилось декілька інвесторів, які вклали гроші, там з'явилось декілька потужностей промислових. І досить такі проекти були цікаві. І ще було декілька таких теж точок, де можна було це робити. А Ющенко прийшов, йому показали, що так замість того, щоб зачистити ті зони, де там дійсно була корупція, він взяв просто все, як кажуть, з водою вихлюпнув і дитину.
Знесли.
Знес все і фактично повністю знищив. От, а хто буде після цього вкладати гроші?